Анексія Криму. І вони змогли надати всебічну потужну допомогу Збройним силам України та іншим військовим формуванням. Я би хотів від себе запросити пана Миколу Миколайовича Самоцвіта. Будь ласка, друже, підійдіть до мене сюди. Я вибачаю. Шановні друзі, дозвольте від свого ім'я привітати дану людину, побажати їй міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя. Ця людина допомагала всім військовослужбовцям без виключення Закарпатської області, сто двадцять восьмій бригаді. Коли я виконував завдання у відповідному секторі, очолював розвідгрупу по виконанню специфічних завдань, і так сталося, що у нас не було світла на наших позиціях. То Микола Миколайович відгукнувся і забезпечив наш підрозділ маленьким електроагрегатом. Я би хотів нагородити його булавою, тому що булава – це символ Гетьманщини. Це людина дійсно з великої букви. Щастя, здоров'я вам, всього самого найкращого. Шановні друзі, хочу нагородити грамотою заступника військового комісара Ужгородського об'єднаного міського військового комісаріату майора Грейса. Шановні друзі, даний офіцер теж побачив пекло війни в Дебальцеві, коли теж був котел, дуже потужні були удари по нашим військам, але наші з гордістю виконали завдання, які покладала держава. Шановний друже, я тебе вітаю, щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Прийми подарунок, Надамо слово заступнику військового.
Доброго дня, шановні. Від імені міського голови Богдана Андрієва, від імені Ужгородської міської ради та від себе особисто хочу вам подякувати за вашу роботу. Хочу подякувати всім військовослужбовцям, Ужгородському військовому комісаріату та військовому комісару міста Ужгорода особисто за ту роботу, яку вони роблять для захисту нашої батьківщини, для виховання, для військово-патріотичного виховання нашої молоді міста Ужгорода, а також волонтерам і всім небайдужим, які долучаються до постійної підтримки. З нашого боку можу вас запевнити, що все, що в наших силах для допомоги вам, ми будемо робити. Звертайтеся в будь-який час, ми завжди будемо готові допомогти з будь-якими питаннями. Дякуємо вам всім.
Попросимо зараз провести службу, освятити хрест, будь ласка.
Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі! Царю небесний, утішителю душе істини, же везде сий і вся ісполняяй, сокровище благий жизни подателю. Прийди і вселися в ней, очисти нас і всякої скверни, спаси блаже душі наша.